Вітаю! Сьогодні у нас буде таке експериментальне відео. Оце мій будинок, і я буду тут робити гараж. Бачите, я прокопав ямку. На цьому місці була сітка натягнута. Я купив хату, вона вже була стальна, це робиться. І коли я шукав на оцій площині, тут попадались царські монети. І от давайте з вами поекспериментуємо. Чи є тут ще монети? Я буду, ось, у мене такий візочок. Буду брати звідси землю, перевозити отуди подальше, у мене там яма, і перевіряти її, можливо, щось попадеться. Ну що ж, поїхали. Візуально мені попався отакий ножик. Видно, що ножик старий, кований, такий, як ми знаходимо у лісах. Шукаємо далі, поки що нічого цікавого. Знайшов був дві шляпки із шиферних цвяхів. І більш поки що нічого, нічого цікавого. Друзі, вирішив перевірити оцю землю, звідки я її беру. І попалася така лопата, дивіться. Хтось сам її вже реставрував чи ремонтував. Рубана залізо. Ну, своїми руками лопата була в дефіциті, виходить. Ну, це поки що не цікава знахідка. Можливо, цікавих знахідок і не буде, але треба перевірити. Я дійшов до угла, і тут дуже-дуже багато кераміки. От що не кинув лопату на возок. Сама кераміка. Ось дивіться, скільки я вже її назбирав. От, і що ще цікава у мене знахідка. Лопата скользнула по склу. Дивіться, яка пляшечка була. Блін, от чого вона не ціла, а? Оце да, цікаво було б глянути, яка вона була ціла. Цікаво, якого вона періоду, чи 19, 18 століття, можливо. Ну, як не як, друзі, знахідка. Ну, поки що нічого цікавого, з кольорових металів нема нічого. От, але в нас іще, дивіться, яка площа. Оце все нам треба викопати. І щось, я думаю, попадеться. Продовжуємо. У нас перший кольоровий сигнал. Так, попробуємо на камеру. Ух ти, є. Є з першого разу. А ну отак щас. Оп. Так. Який шмурдяк.
Не знаю, що воно було, ну, щось, якийсь шматочок дивіться, мабуть, частина люльки. Частина кришечки від люльки, бачите? Від мідної чи латунної. Да. Так що є тут знахідки. Ну, це не знахідка, можна сказати, але показник того, що може бути щось цікаве. Треба копати далі. Ну, треба по-любому копати. Вирішив я ще перевірити яму, вона вже у нас, як бачите, розширилась багато. Чорних сигналів багато. Бачите, на якій глибині, але ну, це не така велика вже глибина. А ось великий чорний сигнал, бачите?
Иди сюда.
А, він ще й не глибоко.
Смешно.
Зараз спробуємо викопати, можливо, щось цікаве. Ага, десь тут. Є. Так, що тут у нас?
А, ну
Яка залізяка. Я б не сказав би, що вона дуже стара. Можливо, як оцей будинок робили, то вона тут опинилася. Так, а ну зараз ще перевіримо. А. Чорні сигнали є невеличкі. Кольорових нема. Що ж, продовжимо копати. Друзі, у мене лопата вперлася в якусь гуму. Ось на цій глибині, бачите, і вилізла така калоша. Ну, калоша так калоша. Але вирішив я передивитися. Такий протектор, бачите? Ну, дитяча видно, маленька ножка така в когось дитинка була. От, і що саме цікаво. Що саме цікаво, де я бачив його. Так. А ну зараз секундочку. Зараз я витру і покажу вам. Хоп. Так.
1939. Бачите? 1939 рік, це ж треба. Ну і фірма, або не фірма, а фабрика «Красный треугольник». Вона випускала, виготовляла різні гумові вироби. Взуття і так далі. Все одно, знаєте, <laughs> прикольно. Яка кераміка з якими візерунками попадається. Супер. От ціленький би таки знайти глечичок. Гляньте, яке коріння довге в кульбаби. Хоп, це ж треба. Друзі, докопалися ми ось наш кут нашого гаража майбутнього. І пішли в нас отакі склянки із тарілки, з фаянсу. Так, і воно бік там, до речі, був сигнал. Це якраз в тому місці, де була та дитяча калоша. Зараз ми спробуємо її дістати. Ну, клеймо я не бачу, щоб на ній на дні. От, будемо діставати. Поки що. Ага. Міцно сидить.
Да, міцно сидить.
Таке мов щось її тримає.
Угу. Може, монстр?
Так, що немає тут. Оп.
Ух ти.
Вона майже ціла. Так, а ну візеруночки є? Чи нема?
На другому куски були.
О, якісь ось є, бачу. Це, мабуть, радянська. Так, це радянська. Тарілочка побита. Да, клейма нема. Так що шукаємо далі. Але як не є, теж знахідка. В місці в нас був метал, я його ледве-ледве витяг. Дивіться, що це.
Ага.
Ух, це сошник із сівалки. Із старої. Да. Що ж, можливо, кому треба для музею, то подаруємо. А якщо ні, то піде на металолом. Там, здається, ще якийсь метал. Ну, мабуть, якийсь смітник був. Більш за все, тут точно був смітник, дивіться. Ще частинка якоїсь тарілочки чи мисочки. Оп, а і все ще. О, та вона майже ціла, дивіться. Хоча це може і не одна. Так, що у нас за період? Ага, друзі, це у нас буде десь 40-ві роки. Так, тут не видно, на жаль. Але, мабуть, теж будянська тарілочка.
Да, звичайно, вони не цілі, так як це смітник, їх просто викинули через те, що вони побиті. Спробуємо, можливо, ще там буде. Ну, знаєте, як сказати, вроді сміття, але викопувати приємно. Так, друзі, витягуємо ще одну знахідку. Дивіться, які хватки. Хватки для того, щоб чавуни діставати з печі з якимись стравами. Шукаємо далі. Так, а ну зараз попробуємо лопатою. Ще щось є чи нема вже? Оп, а, щось є, схоже на кераміку. Або якийсь фаянс. Ну, треба обережно.
Або тарілочка.
Завжди треба в таких випадках обережно, тому що можна. А, горівше щось. Можна, звичайно, порізатися. А, якийсь метал. Можливо, за нього я й зачепився. Так. Ну, більш за все, що це смітник якийсь. Хоча в смітнику, може, того періоду щось. Тоді воно було не цікаве, а зараз може бути цікаве. Ага, щось є. Схоже на звук таке, як цегла. Да, бачите, вже професіонали, вже по звукові знаємо, чи то цегла, чи то кераміка якась.
Кирпич.
Так, ну, схоже вже немає. Ну, там метал якийсь, якась пластинка металічна і все. Так, друзі, я ходив по лопату. Там вона була, куди я землю вивожу. А чому я ходив по лопату? Тому що в нас нарешті чудовий сигнальчик. Де? Ну що ж, я б сказав би те, що нам потрібно. Блін, лопата. Вже забув де, поки по лопату відхилився. Ага, бачу тепер де центр. Уже точно. Так, перевіримо. Оп, викопав. Фух, невже монетка? Я вже хотілося б хоч одну знайти. Є. Десь взяв у руку.
Так. Ну, блін. Ні, це кераміка. А, друзі, є! Дивіться. Що це в нас? На що схоже? Друзі, це в нас полушка. Нарешті. Нарешті, ну да, на такій глибині я б її не взяв би. Ну, якщо взяти оцей рівень землі, оцей, і там, де її викопав, то нереально було б приладом ніяким дістати. А так, чудова ВРПшечка, ай, який рельєфчик, дивіться. Фух, оце да. Дивіться, слід від неї. Ну що ж, я задоволений. Так, давайте. Нехай вона підсохне, ми її помиємо. Ну, орлика видно добре, а тут не видно, який рік, чи він цифрами, чи буквами написаний. Оце о, да, оце воно. Оце знахідка. Фух. Таки пощастило. Я вже думав, що нічого не буде тут такого цікавого. Так, відкопав отут я монетку. Оце в цьому місці. Потім прокопав оце ще скільки, ну поки що нема кольорових сигналів. Чорні є, бачите, безліч чорних. А кольорових немає. Що ж, будемо продовжувати. Так, друзі, був у мене такий сигнал цікавий, і не чорний, і не кольоровий, щось і тим, і тим віддавало. От вирішив викопати. Спочатку подумав, що це цвях, але ні, дивіться. Це в нас від газової лампи закруточка. Прикольно, прикольно. Що ж, шукаємо далі. Це вже скільки я викопав. Як бачимо, вже немало. Це другий день. І то це після роботи. Друзі, вже починає темніти. Я вирішив перевірити ще раз, вибрав землю на штик. І є сигнальчик кольоровий. Так. Не знаю, що тут за шмурдяк може бути. Блін, поки лопату взяв, вже забув, де він. О, це, мабуть, шматок дроту, да. Облом. Облом на камеру, бачите? Було. Зробив ще один відвал, уже вечоріє. Майже темно. От, і чому я включився, тому що був кольоровий сигнал. Серед чорних, здається, є кольоровий. Так. Зараз копнемо.
Так, що тут у нас? Шмурдяк, як попереднього разу. Ага, ось він. Так, друзі, здається, викопав. Нема. Нема. Так, є. Щось є. А ну будемо потихеньку так викидати. Ага. Опана. Ха-ха. Є, дивіться, є. Це монетка. Ху-ху. Ще одна монетка, вже дві. Це, мабуть, схоже на радянську, да. От, блін, думав, якась може польсько-литовська чи ще щось. Да, бачите. Герб. Ну, але все одно знахідка. Монетка. Що ж, копаємо далі. Що ж, дійшов до краю гаража. От, і викидаю землю на візок. І тут отака монета лежить. Фух. Ну, вона, мабуть, з чорного металу. А ні. Ні, латунь. 25 2011. З 14 року, здається, були вже із заліза вони. З покриттям. Прикольно. Колишня ходячка. Хоча всі монети колишні ходячки. Що ж, шукаємо далі. Так, ну що ж, дійшов я ось до забора, я його вже зняв, мені тут треба буде, ой, зробити спуск, щоб машиною заїжджати. От, ну, було у мене там кілька шматочків фольги, алюмінієвого дроту і так далі. І ось, ну, я його зняв, але постирав. Бо от вам це не цікаво. І от вирішив викопати ще один кольоровий сигнал. Можливо, теж якась пробка, блін. А ну. Так, здається, десь тут. А, корінь. Під корнем. Блін, погано. Тут яблуня поряд росте. Так, здається, в оцій грудиці, чи що. Так. Що тут може бути? Оп! Обана! А ні, це не монетка. Це гудзик. Так, друзі, це гудзик. Схоже на німецький чи що. Схоже чи не схоже? Добре, давайте я зараз його помию і подивимося.